Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і благослови і освяти.
Христос воскрес! Христос воскрес! Радість з неба ся являє, Пасха красна днесь витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Земленька зі сну збудилась, в трави квіти замаїлась, звір і птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радуйтеся, Божі люди, хай між вами гнів не буде, хай цвіте любов всебожа, чиста мила, як вітрожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, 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 смертю смерть подолав. І тим, що у гробах, у гробах, і тим, що у гробах, у гробах. Життя дарував, життя дарував, життя дарував, життя дарував, життя дарував, життя, життя дарував, життя дарував, життя дарував, життя дарував.
Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертію, смертію, смерть поправ, смертію, смертію, смерть поправ.